Молодий бунтівник у Брістолі. Біографія Джорджа Мюллера для молоді. Християнська місія «Живе слово», дві тисячі п'ятий рік. Передмова. На одному з пагорбів, розташованих навколо стародавнього англійського портового міста Брістоля, видніється кілька будинків, розміщених чотирикутником. Це особливі будівлі, яких немає у цілому світі. Не тому, що руйнівний час не вплинув на них, і не тому, що вони прославляють свого архітектора, а тому, що це відповідь на палкі молитви і віру чоловіка, який був настільки бідним, що хліб насущний часто змушений був випрошувати у свого небесного Отця. Він не мав багато друзів, і серед них було мало видатних, але, не жаліючи себе, він піддався великій справі піклування про тих, хто не мав ні батька, ні матері. Він не звертався по допомогу до людей, а в смиренних молитвах благав лише Бога. Цією людиною був Джордж Мюллер, якого без перебільшення можна назвати сучасним апостолом християнської церкви. Сирітські будинки в Ешлі Дауні ще довго будуть свідчити про силу Божої благодаті, якій ця людина так охоче корилася та служила. Ці будинки стоять як великі пам'ятники. Джордж Мюллер прилічений до видатних людей. Його життя свідчить, як чудово і своєчасно Господь пробуджує своїх служителів для особливого служіння. Велика віра і молитва Джорджа Мюллера давали можливість йому не лише покладати на Бога піклування про свої особисті потреби, а робити набагато більше, зібрати навколо себе сім'ю з двох тисяч безпритульних сиріт. Коли читаєш життєпис цього великого мужа віри, то здається, що розгорнулася сторінка з історії першої християнської церкви. Серед загального ослаблення віри і нападів на християнство у дев'ятнадцятому столітті з'являється сильна і смиренна постать Джорджа Мюллера. Він, як маяк серед вируючого моря, вказує шлях до тихої гавані, свідкуючи про істинного живого Христа. Хто може оцінити силу того впливу, який ця людина поширювала на оточуючих? Усе моє життя, говорив він, є ніщо інше, як служіння Богові. Турбота про сиріт була лише засобом для досягнення цієї мети. Моє серце боліло і обливалося кров'ю за цих сиріт, і моїм найпалкішим бажанням було дати їм їжу і притулок. Але не це було основним мотивом. Я бажав виховати їх добрими людьми, але і це ще не все. Моє серце жадало їхнього спасіння, але навіть і це не було моєю головною метою. Головним було прославляти Бога. Весь світ і вся церква Божа повинні побачити, що і в наш час Бог чує молитви, і що Бог такий самий у своїй силі і любові, яким він був сотні років тому. Щоб довести це, я пожертвував власним життям. Йому здавалося, що це докір Ісуса. О ви, маловірні!
І що цей докір стосується його, проповідника, пастора і філантропа. Він хотів, щоб це відчули всі його сучасники. О, якби в наші дні люди пробудилися і почали так молитися, вірити і трудитися, як це робив наш брат Джордж Мюллер. А роботи навколо нас так багато.